Вже можемо про мітинги в Сполучених Штатах. Давайте подивимося. Є, так би мовити, вид зверху. Ви зараз його бачите. З'явилося ще відео протестів проти Трампа у Бостоні. Народу вийшло дійсно багато. І ви зараз бачите, наскільки багато. Як кажуть, Трамп зараз, вгадайте де, звісно, грає в гольф. <laughs> Тому що, ну, таке воно от життя. Це, знову ж таки, ми з вами, на жаль, повертаємося до моїх слів, які я сьогодні вже казав, про те, що оці мирні протести в демократичних Сполучених Штатах вже як мертвому припарка. На жаль, ми можемо констатувати саме таку картину, бо Трампу все одно, і не одному йому все одно, бо світ вже змінюється. Глобальна безпека змінюється, переділ світовий відбувається, ми знаходимося в цьому процесі. Ми якраз таки всі 3 години ми про це з вами говорили, про те, як воює Китай та Сполучені Штати. І американці, які б хотіли чогось, ну так, дійсно, це правильно, що вони виходять і саме мирним шляхом намагаються чогось досягти. Але чи дієво це в даному випадку? Ні. Бо світ перейшов від такої демократичної, красивої, хорошої, доброї системи, яка начебто забезпечувала, знаєте, глобальну торгівлю, глобальний цей мир, ну, відносний. В світі завжди були якісь конфлікти. Але все ж таки система працювала з Другої світової війни, яка не яка, вона працювала. Але Росія, диктатура, вирішила її перекроїти. Що зробили Сполучені Штати? Аж нічого. Чи, ну, Трамп постійно каже, що це Обама здав Крим, що там Обама такий-сякий. Чи була можливість у Трампа приструнити Путіна? Була. Чи була можливість у Трампа завернути, так би мовити, наскільки це можливо в моменті зробити так, аби все ж таки ця структура післявоєнна, після Другої світової, вона ще працювала? Так, була можливість. Чи зробив він це? Ні, не зробив. Зараз він приходить і каже, що там Обама, а там Джо Байден, і він тут за 24 години все виправить, а потім каже, що упс, не можу. І тому повертаємося до протестів. Протести мирні в Сполучених Штатах ні до чого не приведуть, так як і не приводить глибоке занепокоєння наших партнерів, мирне глибоке занепокоєння, до абсолютно нічого. От коли силу проявляєш, коли партнери дають щось, і це реально працює, от тоді вже інша справа, зовсім інша розмова. Так само і американці, якщо хочуть щось від Трампа, ну, треба не просто з плакатами, напевно, виходити.